Добрий день, шановне панство! Продовжуємо вчати версії Java, і сьогоднішня тема — версія 8, клас Random. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Отже, Random – це клас, який генерує потік псевдовипадкових чисел. В восьмій версії Java до класу Random були додавлені три методи. Це ints, doubles і longs. Це методи, які повертають IntStream, DoubleStream і LongStream відповідно. В них є декілька параметрів. Є можливість отримати нескінченний потік, тобто там взагалі без параметрів, потім потік із певним розміром, потім потік із певним діапазоном і потік із певним розміром і з певним діапазоном. В кожних цих трьох методах можна зробити 4 варіанти виклику. І давайте почнемо з методу ints. Заходимо сюди. Так. У Random викликаємо метод ints без параметрів. Це означає, що потік буде нескінченний, і його діапазон буде, так як це ints, і він повертає IntStream. Отже, у нас там будуть integer и, а у integer а є такі два параметри, як min value і max value. От це і буде діапазон. Добре, але ми не хочемо працювати з нескінченним потоком, хочемо подивитися його результат. Для цього ми робимо йому limit, так як працюють методи Stream а, фактично ж IntStream, він є extends base stream. Тобто звичайний Stream теж є stream extends base stream. Тобто фактично є це звичайний Stream, але він типізований і там конкретно integer и. Добре, ми отримали наш IntStream, робимо йому limit і після цього виводимо в консоль через forEach. Давайте подивимось, у нас буде 10 значень. Як ви бачите, від min value до max value. Добре, 10 значень. Давайте наступне це doubles. Логіка виклику така ж сама. Ми у Random викликаємо метод doubles, але тут передаємо 10. 10, якщо одне число, це буде stream size. Тобто нам не потрібно робити потім limit. У нас буде вже не нескінченний, а з 10 елементів. Але цікаво те, що в нас тут, як ви бачите, each between 0 inclusive and 1 exclusive. Там було від min value до max value, а тут тільки від 0 до одиниці. Давайте подивимось, як це виглядає.
Як ви бачите, 0, крапка і максимум наблизилась майже одиниця. Але одиниці ніколи не буде. Максимум тут буде всі дев'ятки. Тому що це exclusive, тобто не враховується. Добре. Наступне. Подивимось longs, а там вже більш можливості. Але вони нічим не відрізняються. Всіх цих методів є всі чотири можливості виклику з різними параметрами. Метод longs так само викликається у random, і є можливість також передати всі чотири можливості. Ну, точніше, тут виходить три параметри з параметрами, тут без параметрів. Використовуємо тепер три значення. Це означає, що буде довжина, це буде початок, з якого ми починаємо, а це буде inclusive, тобто мінус 100 буде входити в рандомне значення, random number bound, третє значення, це буде exclusive значення, тобто воно не буде враховуватись. Тобто у нас буде всі значення від мінус 100 до 99. Можливі варіанти, не всі. Так, ви бачите. Давайте ще разочок. Тут, мабуть, вже так не показати, що воно не враховується. Мабуть, я зроблю ось таким чином. Мінус 1, 0, 1. Тут у нас будуть значення тільки мінус 1 і 0. Скільки би ми не робили. Давайте піднімемо так. Скільки би ми не робили. Там. Ну-ка, давай так. 0, мінус 1, мінус 1, 0. 0, мінус 1, 1, мінус 1. Коротше. Як ви бачите, є тільки мінус 1. Ого, майже мінус 1. Ну, фактично, він намагається зробити псевдорандом тільки з двох варіантів. І тому є така дуже велика ймовірність, що всі будуть значення однакові. Трошки не вистачило на мінус 1. Але одинички ніколи не буде, тому що це значення exclusive. Отже, у класа Random в восьмій версії Java з'явилась можливість викликати три нові методи ints, doubles і longs. Ми отримуємо Stream, а ще й ми отримуємо типізований Stream int ів, double і longs. І ми не паримось про те, як зробити через там forEach random значення, починаючи з, починаючи до, починаючи з до і ще й розмір якийсь зробити, або просто розмір, або давай роби як хочеш, без параметрів, там розмір мене не цікавий, потім якось зроблю його через limit або там через фільтр, неважливо. До речі, через фільтр, мабуть, не вийде, треба робити через limit, тому що буде нескінченний фільтр і буде його. Так, треба робити через limit, дуже бути обережними, тому що якщо не ставити фільтр, а просто, ой, не ставити limit, а ставити фільтр, то буде нескінченно їх фільтрувати, так як не завершиться.
І наступний логіку, яку ви будете генерувати, або через random, наприклад, постійно буде давати якесь рандомне значення, але це буде нескінченно. Тому обов'язково використовуйте limit, коли ви робите random і не виставляєте в методі ints, doubles або longs вже одразу limit. Добре. Якщо у вас є побажання розібрати щось більш поглиблено в якійсь версії Java, якусь конкретну тему, то пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.